В нього немає друзів, тому що йому не дуже це потрібно, він не дуже це хоче. І це треба прийняти, тому що ми дуже багато речей приймаємо з, е, сприймаємо з такої ретроспективи своєї. <laughs> А як би я був там без друзів? А, а йому не потрібно. Він має однолітків, він має середовище, куди він ходить. Е, там дуже гарно вибудовані стосунки.
Приймаюче середовище, так?
Та з першого класу він є там, ми там дуже багато таких меседжів вкладали в голови дітям.
Угу.
<laughs> От коли в них виникали питання, ми мали на них зразу відповіді. От, і тому в них побудувалося таке дуже гарне середовище, таке інклюзивне, справжнє, корисне для всіх, таке, як воно має бути. І, от, але такої, скажімо, дружби, як дружби, в нього немає, тому що це такі досить складні процеси, це я тобі, ти мені, і дуже багато разів. Він може підтримати цю комунікацію, там, скажімо, п'ять-шість якихось таких взаємодій взаємних, а далі трошки йому складно. Але в нього є велика родина, <laughs> і всі ці, весь цей наш балаган, напевно, йому компенсовує ту соціальну складову.